Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні знімаю звіт по моєму проєкту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що завжди беруть участь кожного місяця шість основних відтінків і два бонусних відтінків. шість основних відтінків ми вибираємо рандомно з цієї коробочки, і два бонусних я вибираю сама додатково. Ось, це такі короткі правила. І кожен місяць проходить звіт в кінці місяця, зараз кінець березня, і тому знімаю наступний звіт. Так, отже, про це поговорили. Давайте тепер подивимось, яких мені вдалося дійти результатів. Сьогодні давайте почнемо не з основних відтінків, а все-таки з бонусних, щоб було е, якось веселіше і радісніше, тому що тут в мене є дуже хороші результати. Так, отже, перший бонусний відтінок в мене в цій палітрі нюд. Це ось цей центральний відтінок, як бачите, я в ньому дійшла до дна. Цей відтіночок у нас вибуває, і так само додатково я ще дійшла до дна от в цьому відтінку, тому що я їх завжди разом використовую, цей в складку, а цим затемняю. Найчастіше, дуже рідко використовую ось цей для затемнення. Так, давайте зробимо сводч, і цей відтіночок ось такий вибуває. Його наносимо сюди. Так, дуже слабо пігментовані ці тіні, тому треба нашарувати. Ось так, ось такий відтінок. Так, це перший. І другий бон, його ставимо сюди, бо палітра вибуває. І другий бонусний відтінок в цій палітрі ось, це ось цей шостий відтінок. Як бачите, теж мені вдалося дійти до дна. Це такий красивий шоколадний відтінок. Ці тіні вже кращої пігментації, такої середньої, можна сказати. Так, ось. Цей відтінок теж вибуває. Так, ми будемо в кінці відео вибирати, тобто я буду вибирати два нових бонусних відтінка. І тепер давайте подивимося, яка ситуація по основних. Перше з основних, ось в цій палітрі два відтінка відразу беруть участь. Це ось цей центральний такий бронзовий, як бачите, тут є ямка, але до дна я не дійшла. І другий це ось цей зелений, я ним скористалася один чи два рази. Взагалі <laughs> ніяких результатів. Так, ну цей зелений мені тільки випав минулого разу, а цей бронзовий, ну вже не знаю, два чи три місяці я ним користуюсь. Так, ось такі відтінки. І вони залишаються. Так, їх уже ось тут зробимо сводч.
Цей зелений, бачите, дуже мало сяйва має, він такий, ну, мені важко його в макіяжах використовувати, він дуже темний, дуже мало сяючий, я такі відтінки не люблю. З цим простіше, але він такий, бачите, яскраво-бронзовий, що не завжди користуєшся такими відтінками. Ну, поки що ця палітра залишається. Так, далі. Наступний відтінок це в цій палітрі. Він, мені здається, уже найстаріший, найдовше бере участь в цьому проєкті. Так, зі всіх відтіночків. Зараз подивимось, це ось цей останній відтінок. Бачите, ямка є, але все-таки до дна ніяк не можу докопатися. Хоча не скажу, що цього місяця дуже часто ним користувалась, може рази три-чотири, не більше. Ось. Але відтінок досить красивий. Так, фокус. Ось такий. І він ще залишається. Ось. Так, далі. Далі в цій палітрі відразу беруть два відтінка участь, але один я хочу перевибрати. Отже, перший це ось цей світлий, бачите, тут вже є ямка теж. Я все сподіваюся, що от-от я дійду до дна, але цього, на жаль, не сталося. Але цей відтінок мені подобається. Ось такий. Так, робимо сводч, він ще залишається. Ось. А ось наступний, оце цей четвертий матовий, я не хочу ним користуватися, він вибуває, тому що він дуже тінтує повіку. Я раніше чомусь думала, що це ось цей тільки відтінок тінтує повіку, і тому ним його якось, як то сказати, ізбігала, уникала, уникала ним користуватися. А оці два я думала, що ні. Але ні, вони всі тинтують повіку і декілька годин дуже важко зняти, по-перше, макіяж, а по-друге, потім повіку таке рижувате. Ну, і мені це не подобається, і тому я не хочу цими трьома матовими користуватися. Буду користуватися тільки цими двома сяючими. Ну, взагалі хочу від цієї палітри позбутися, можливо, це скоро так і вийде. Так, давайте я зроблю сводч. Ось такий ще й рудий відтінок. Не то, щоб він мені дуже подобався. Ну, одним словом, він вибуває. На його місце буду, будемо вибирати зараз щось нове. Ось такий він. Так, і останній відтіночок. Це в цій палітрі. Так, давайте я прикрию. Так, це ось цей четвертий відтінок. Як би вам його показати? Бачите, як він сильно замилюється. Теж він мені не дуже подобається, але так, як він випав тільки минулого разу, тому ще хай на місяць залишається. А вже наступного разу подивимось, можливо, я теж його перевиберу. Ось такий він темний, такий між бордово-рижим. Так, давайте його тут нанесемо.
І так само дуже мало сяєва в цьому відтінку, мені не вистачає сяяння. Ось. Так, ось поки що така палітра у нас. Так, що з нового? З нового я хочу ввести ще одну палітру. Зараз вам покажу яку. Це ось цю від Eveline. Теж хочу її дирявити. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось такі відтінки. Спонжиком цим я не користуюсь. Ось. Тому вона теж починає брати участь в цьому проєкті. Так, і давайте тепер будемо вибирати один основний відтінок, це з коробочки. Так, що ти не закриваєшся? Зараз не можу закрити. Ага. Секундочку, закрию цю палітру. Так. І будемо зараз вибирати. Давайте гарно перемішаємо і вибираємо один відтіночок. Оп. Так, один вибрали, дивимося, що це. Нюд шість. Ну, ось ця палітра Нюд повертається. Шостий відтінок – це ось цей золотий. Ну, цей відтінок до цієї палітри взагалі приший кобилі хвіст. Взагалі оці два відтінки, я не розумію, навіщо вони додали до цієї палітри. Я взагалі ці два відтінки використовую з цими матовими. Ну от, випав. Тут вже є така ямка невеличка. Так, давайте зроблю сводч. Ось такий золотий відтіночок. Так. Ну, далі в нас осіння гама вимальовується. Нічого не помінялось. Один такий рижий відтінок вибав і золотий при, прибув. Так. Отже, в нас далі ті самі палітри залишаються. Давайте я їх поскладаю. І зараз я виберу ще два відтіночка додаткових. Так, перший, перший, чекайте, так, перший я би хотіла з цієї палітри. Це ось цей другий відтінок. Я думаю, тут буде нескладно дійти до дна, тому що я цей відтінок люблю, він красивий і тут, бачите, яка гарна ямка. Тому беремо його. Так, ось такий. Він дуже такий ніжно-персиково-рожевий. Так, ось. Так, і другий відтінок, який я думаю взяти, це от з цієї палітри Essence. Це оцей світлий для припудрювання. Це звичайний такий білий відтінок для припудрювання. Ось. Бачите, але він нормальної пігментації. Так.
Ось так виглядає. І давайте на нього подивимось. Ну, тут ямки нема, він практично новий, але в такому світлому відтінку не складно буде дійти до дна. Я думаю, десь за місяця два я дійду до дна. Ось. От і все. Ось це всі палітри, всі відтінки, які будуть брати участь. Давайте подивимося на квітень місяць, на них ще раз. Ось така гама. Пишіть, як вам гама, яка вийшла. Ось як вам мої результати. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!